Доброго дня, всіх вітаю. Сьогодні ми розпочинаємо традиційний конкурс розв'язування задач. Це для перших розрядів. Ну, хто хоче спробувати ще, є ще конкурс для других розрядів, які ви можете також порозв'язувати. Буде проходити один тиждень. Ви бачите дати з сьогоднішнього числа по вісімнадцяте вересня. Результати конкурсу ви можете побачити в табличці, от під, в коментарях під відео, і якщо ви будете давати відповіді, всі результати будуть розміщені в даній таблиці. Починаємо для розминки із мат в один хід. Цікава задача. Мат в один хід вам необхідно поставити. Ну, зрозуміло, для перших розрядів відповідна задача. Достатньо лише один хід вказати. Куди присилати відповіді? Відео є номер телефону, пошта, так що можете Viber, Telegram, Signal, будь-який месенджер, все це буде перевірятися. Наступне це буде мат у два ходи. За повний розв'язок задачі можна отримати два бали. Зверніть увагу, що якщо вказали, ви повинні вказати основні хода за суперника. Не просто один хід вказали, от, і повинні поставити два бали. Це перша задачка, теж небагато фігур. Друга задача так, дуже мало фігур для того, щоб зацікавити. І остання задача найскладніша. Мат два хода, багато фігур, потрібно тут буде подумати. Не забуваємо, що конкурс розв'язання задач проходить серед вас, а не серед комп'ютера. І правила чесної гри ніхто не відміняв. От, і я думаю, що у нас всі будуть вести себе дуже чемно і не користуватися комп'ютером. Так, це були мат один хід, мат два, це так для розминки, і вже далі, вже так як ви перші розряди, ви повинні це доводити, тому вже наступні задачі будуть складніші. Це мат в три ходи. За кожне розв'язання даної задачі ми максимально можемо отримати три бали. Ну і перша задачка. Не так тут вже дуже багато фігур, але досить така складна. Подумайте, мат три хода. І наступна таких задач буде мат три хода дві. Максимально отримати можна шість балів. Тут також ви повинні будувати дерево відповідей. Якщо ви розв'язуєте, у вас час же є, не обмежується цілий тиждень у вас на це, на весь конкурс задач, тому я пропоную, щоб ви взяли, наприклад, листок, записали всі хода кандидати, які ви думаєте, і от проаналізували От. Якщо вам важко, то ви можете двигати фігури, ну бажано без руху фігур. І на остання задачка, найскладніша, о, це мат чотири ходи. Спеціально підібрав таку задачу. Так, цікава задача. От мат чотири ходи необхідно поставити. Тут головне, для того, щоб взяти дану задачу, необхідно зрозуміти ідею. А як же ми будемо ставити мат? Якщо зрозуміти, як будете ставити мат, то дана задачка вирішується дуже легко. Бажаю всім успіху, от, щоб всі були переможцями. От, до зустрічі!